Дело в том, что мы узнали, что на должность э, прокурора области претендует человек, э, мнение о котором э, в Житомире и в Житомирской области не очень хорошее. Мы ему об этом сказали. Мы приезжали в понедельник к нему и попросили его, чтобы он подал рапорт об увольнении из органов прокуратуры вообще. Однако после этого каким-то образом нам стало известно, что все-таки он должен быть назначен сюда прокурором, и в отношении нас начались преследования, конкретные преследования в отношении тех активистов, которые были под прокуратурой.
Ми проти того, щоб сьогоднішні заступники прокурора, начальника, очільника М В С займали, знов займали посади, тим більше керівні. Тому що чому? Тому що вони за собою тягнуть той шлейф корупції. Ми отут зустрічалися з начальником М В С, він каже, а хто ж буде працювати? А я йому кажу, заступники ніякі не працюють, вони тільки рішають, тільки создають ці корумповані схеми, создавали і з ними користувалися. Ми вже були на будинках деяких заступників начальника М В С і от у Чумаченка були. Ви знаєте, при такій зарплаті чиновника неможливо за пару років побудувати такий маєток.
Я хочу звернутися до Автомайдана, до всіх, хто зараз тут присутній, до наших люстраційних активістів, з тим, що я, по-перше, вітаю, і мені дуже приємно, і це для мене велика допомога, як для новопризначеного голови обласної адміністрації, про те, що ви аналізовуєте діяльність чиновників, оцих, про яких в вашому листі йдеться, про те, що ви знаєте, чим вони займалися, і що ви ну, не байдужі, і ви вимагаєте, а не просто десь обурюєтеся собі на кухні діями тих чиновників. Я зараз через засоби масової інформації звертаюсь до Генерального прокурора України з вимогою почути, почути, почути людей, почути мене як голову обласної державної адміністрації і невідкладно прийняти кадрові рішення для призначення нового керівника прокуратури Житомирської області.